Вони заробляють на наших із вами кілограмах. У столиці активізувалися шахраї, які за гроші пропонують взяти участь у програмі «Зважені та щасливі» чи виступити тренером. Злодіїв вираховували наші кореспонденти.
Днями Олегові подзвонили і запросили стати тренером на шоу «Зважені та щасливі».
Я переспрашивал, как бы это кастинг. Нет, говорят, это уже все, это участие.
Телефонний співрозмовник представився Марком Альбертовичем.
Вот, и нужно же понимать, что это, что ну, в развитии у нас это не получил сладкий ответ.
Чоловік назвався співробітником телеканалу СТБ і пояснив, у другому сезоні шоу новий формат. Якщо раніше тренерів було двоє, то тепер наставника матиме кожен учасник. Щоби взяти участь у програмі, Олегові треба прийти 21 травня до Палацу «Україна».
Постоянно нагрузка на суставы, потому что, ну, вес в три раза больше, чем нужен.
Там для усіх тренерів співатиме і гратиме відомий режисер Емір Кустуриця.
Вечер, да, по-моему. Вот, и, ну, динамично. Предложили два способа участия. Да, участие за столом возле фуршет, как бы, да, за столом со звездами, с ведущими, там, по-моему, 80, 850 гривен, и обычный стол для участников тренеров там за 330 гривен.
Емір Кустуриця справді приїжджає в Україну. Однак на звичайний концерт. На афіші жодного слова про добір тренерів. Вікна телефонують до того таки Марка Альбертовича, який обіцяв Олегові участь у шоу. Представляємося фітнес-тренерами і просимо квиток. Пан Марк запевняє, їх уже розкупили.
Скорее всего, там вроде нет. Если резерва сняли, то я вам наберу, перезвоню, скажу. Добро?
Держи. Еще крутить, крутить. Крутим, крутим, крутим до последнего.
Вона вбивця зайвих кілограмів. Аніта – одна з тренерів першого сезону «Зважені та щасливі». Дивується з усіх ласих до легкої слави і згадує, аби взяти участь у проєкті, їй спочатку довелося здолати важку співбесіду, а потім муштрування на знімальному майданчикові.
В плане лидерства. И эти моменты спорт становится стилем жизни. Ты ходишь каждый день, тратишь калории. Причем снимали вначале одну тренировку с моими знакомыми. Затем, видимо, чтобы убедиться, что мои знакомые не поддаются, сценарист нашего проекта уже просто падала, изнемогала и смотрели, как я буду реагировать.
Усіх охочих стати тренерами нового сезону керівник проєкту розчаровує.
На протяжении 17 недель. То есть у нас все шоу длится.
Вакансій нема. Тренери залишаться старі – Аніта й Ігор.
Домработницу Лизу, которая дура. Смена тренеров – это настолько важный шаг, что, чтобы нам на него решиться, это должно произойти было что-то из ряда вон выходящее. Остановились вот на Аните и Игоре, потому что они все совмещали вот внешнее, внутреннее наполнение и опыт.
У міліції запевняють, якщо хтось таки купив горезвісний квиток, не розчаровуйтесь. В усякому разі музику Кустуриці ви почуєте. Такий тип рекламування концерту називають агресивним піаром. Це коли заманюють на подію обіцянками корисних знайомств.
Торік так само невідомі телефонували і запрошували на вечерю з президентом Януковичем. Дзвонили начебто з його адміністрації. За авдієнцію просили від 3 до 7 тисяч гривень. Посадити за це неможливо, кажуть у міліції. Концерт таки відбудеться, але без зірок, заради яких ви купували квиток.
Що можна розводняк такий дрібний чи дрібне шахрайство, можна так характеризувати.
А рекламні агенти завжди матимуть виправдання. Просто ті передумали приходити.
Але якщо ми не можемо порушувати кримінальну справу, не було підстав. Втім, з цими матеріалами міліцейськими людина може готувати позовну заяву з гарним адвокатом, відшкодовувати там якісь збитки, можливо, матеріальні, а в першу чергу, мабуть, що моральні збитки за те, що їм пообіцяли щось, але цього не трапилось.
Відшкодувати збитки можна у суді.
Ты можешь умирать в тренажерном зале, но будет идти обратный эффект, накопительный.
Олег цього не робитиме. В останню мить інтуїція йому підказала – схема хистка.
Поэтому, ну, как бы даже.
Вже коли до хлопця приїхав кур'єр із квитком, він відмовився. Тепер чекає осені. Саме тоді на СТБ стартує новий сезон проекту «Зважені та щасливі». Борис Сачалко, Олекса Мироненко, програма «Вікна», СТБ.